Так, розпалка огня. Отак ріжуться дрова в горах. І отакі ми гори. Знаходимося в самій ямі. Ще намет не розкладали. Буде у нас борщ з білими грибами. Готуємо вечерю. Добрий ранок, пробудилися. двадцять сьоме. Спалося нам непогано. Під ранок трошки було холодно. Чуть-чуть прохолодно. Вітру не було. На вулиці погода, сонечко. Підйом. Ого.
Так, ведмедиків не було, ніхто в гості не приходив до нас. І слава Богу. О, в такому місці ми спали. Сонечко встає. Ой. Красота, повітря. Хочеться жити. Ох. Сьогодні на Негровець в сторону Синевира. Там кінець нашого маршруту. Ще є що тьопати. Нагріваємо вчорашній борщ. Колись сходив льодяник, і от внизу того трикутника кам'яного утворилося це озерце капелька.
Куди ти пішов?
Метрів, метрів двадцять. Десь по висоті.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує,
І так, спуск з гори, велика гропа, це за мною.
душа летить в густі ліси,
Там на гровець ще вище, в сторону малої гропи.
і вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна.
Ну, краєвиди тут просто неймовірні. По красоті ті гори нічим не поступаються Чорногірському хребту.
Мій шлях туди, де світлі тіні,
Може і краще навіть. Просто супер.
де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би той час предвічності, як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки, несіть мене в своїх краях, твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси, а вітер знову прошепоче: щаслива будеш серед гір ти назавжди.
Хребет Пішконя.
О, люди, які псують гори.
Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє,
Так, гора Пішконя. Я вон поламала.
душа летить в густі ліси.
Є така гнида. І багато їх таких. Так. І хребет Пішконя йде вже до кінця. Вон звідти ми йшли. Це вже Синевир, будемо скоро спускатися. Так. Спустилися ми вон з тої гори. Дуже крутий нахил, ноги болять. Село Синевир. Такі тут красоти. Йдемо до траси. Будемо добиратися в Колочаву.
Травою туго. Кажу, з травою туго, вони щось щипають.
Синевир.
Ох, ніхера собі тьолок. Та відступи. Огонь. Пускай, вони бояться тебе.
Ідіть, ідіть.
Та дивитись, вони бачать, він побачив суп. Думаєш, там жерти щось. Диви того коричневе, яке файне. Того ззаді, ні?
Угу.
Ти ж ногу має зломану, що бачиш, не може вставати на ногу.
Зараз нашим трусам то їм капець буде.
Сука, лізуть до нас. Мусиш їх повідганяти, Andrii. Пішли, йди, йди.
Дорога з Колочави. Вона йде сюди. І туди далі дорога і річка йде на водосховище. Як воно? Мелішор чи як називається, забув. Вільшанське, о! А тут дорога через міст, переїжджаєш через річку і приїжджаєш сюди. Кругом шикарні гори. То якась ігрова. Це та халабутка, де ми живемо. Зовні вона виглядає трошки так собі. Там чан, туалети вуличні. Тут класна ігра, ми вже награлися. Песик живе тут такий, прибив, прибився до них. О, привіт. <laughs> О, там ми зараз будемо смажити шашлики. Тут я нарвав м'яти для нас, щоб ми мали помідори, газ розпалили, вогонь горить, дрова. Тут можна посидіти. О, таке зроблено по-простому.
Тут рядом, там за тою халабуткою дачани, там є сходи, вниз спускаються. І отака краса річка, ми купалися вже два рази. А там далі водосховище. Дуже класні краєвиди. Тишина, по тій дорозі майже ніхто не їздить. Господарі взяли гроші і поїхали. Хоч ходи на голяса. Клас. Так що таке тут місце.
Горбаті звук шурання, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут на долині, туман танцює по землі, і серце моє так лікує, душа летить у тіса, і вітер знову нашепоче, щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою,
Зліво
тут поки душу напоїв би, тут час для вічності, як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки,
Урочище Красне.
несіть мене в своїх краях, твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах.
Тут ми
Співаю я тут на долині,
повернення додому на Львів. Гора Барвайка.
туман танцює по землі, і серце моє так лікує, душа летить у тіса.
А кажуть, машини заборонено заїжджати. Їдуть, блін, по повній програмі всі. Вон водичка. Озеро.